Сьогодні поговоримо про бренд Uriage, аптечний тонік, ексфоліант та крем. Вся лінійка призначена для проблемної шкіри. Тонік в напівпрозорому зеленому пластиковому флаконі. Головним компонентом тут є гліколєва кислота, молочна та яблучна кислота. Відсоток невеликий, тож він не буде подразнювати шкіру обличчя. Головні його задачі – це очищення, надання свіжості, звуження пор та боротьба з висипаннями. І можу сказати точно, що він з цим справляється на 100%. Я дуже задоволена. Наступне – це маска-ексфоліант. Головними компонентами тут є каолін, гліцерин та яблучна кислота. Цю маску можна використовувати як маску, залишаючи на обличчі, або як пілінг, тобто протираючи цією маскою обличчя, тим самим відлушуючи його. За текстурою в неї є абразивні частинки, вони досить відчутні на шкірі, тому якщо шкіра чутлива, краще не застосовувати цю маску. А якщо шкіра проблемна, комбінована, жирна, товста, то ця маска дуже добре її полірує, шліфує та прибирає висипання. Дуже сподобалось. Останній засіб, який я спробувала від цього бренду, це відновлюючий крем з міддю та цинком. Коли шкіра дуже роздратована, пошкоджена і хочеться чогось саме такого. Він дуже схож за дією на Cicaplast B5 від La Roche-Posay, дуже відомий крем. Тут також є B5, вітамін Е, гіалуронова кислота, пантенол. У нього дуже густа, плотна текстура білого кольору. Я наношу його зовсім маленьку горошинку і розподіляю у ті місця, де шкіра суха. У мене буває лущення на носі або підборідді. За дією він дуже схож на судокрем або B5 від La Roche-Posay, заспокоює, загоює, знімає запалення, відновлює та дуже добре зволожує шкіру. Тож, в цілому брендом я дуже задоволена, бувають гарні ціни, особливо на Notino.